Два роки за ґратами загрожує жителям Черкас, які перешкоджали роботі військовослужбовців Т Ц К, повідомили у поліції. Трьох чоловіків та жінку затримали напередодні. Їм незабаром оберуть запобіжний захід. Тим часом у командуванні сухопутних військ наголосили, такі дії загрожують національній безпеці країни. За перешкоджання роботі військовослужбовців Т Ц К передбачені суворі санкції аж до восьми років ув'язнення. Втім, юристи кажуть, чимало порушень є і з боку самих працівників центрів комплектування, які теж часто перевищують свої повноваження. Як уникнути сутичок, що лише на руку ворогові, дізнавались наші журналісти.
Ці кадри з'явилися в соціальних мережах у понеділок. Черкаси, натовп чоловіків та жінок кидаються на військовослужбовців Т Ц К, штовхають, б'ють, вигукують образи і проганяють із двору. Військовослужбовці Т Ц К таки їдуть, але за кілька годин до порушників приїжджає поліція. Затримують трьох чоловіків та жінку. За даними поліції, саме вони брали участь у нападі. Нині вони у слідчому ізоляторі чекають на суд, який обере запобіжний захід.
Наразі чотирьом особам повідомлено про підозру за статтею триста п'ятдесятою Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо службової особи або громадянина, який виконує громадський обов'язок. Санкція статті передбачає максимальне покарання – це позбавлення волі до двох років.
Заступник начальника обласного терцентру комплектування каже, військові Т Ц К проводили оповіщення. Під час перевірки документів з'ясували, що один із чоловіків у розшуку. Тоді і почався конфлікт.
Йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже більш інші гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Один із тих, хто брав участь в оповіщенні, поранений військовослужбовець, який пройшов бої на Харківщині та Запорізькому напрямку. І таких у Т Ц К області більшість.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі після, багато, більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту, вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що ну, нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, докомплектовувати підрозділи, а цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, аби не я. І це насправді дуже така велика проблема.
сімдесят відсотків працівників Т Ц К служили на фронті і мають бойовий досвід, за даними Генштабу. Половина тих, хто займається мобілізацією, поранені військовослужбовці, які вчора ще воювали на фронті. Саме їм доводиться після пережитого слухати образи тут, у тилу, від тих, хто досі не наважився виконати свій обов'язок.
ТЦКшників зробили ледь не більших ворогів, ніж російські окупанти.
Це ніби вони винні, що в нас велика війна, а в велику війну мужикам треба воювати. Цю проблему повісили на ТЦКшників. Але просто всі інші сказали: армія, поповнюй себе сама.
У соцмережах чимало відео нападів на працівників Т Ц К та С П. Кожен такий конфлікт лише грає на руку росіянам, наголошують у командуванні сухопутних військ. Вони нагадують, напад на військових Т Ц К, навіть погроза чи моральний тиск є правопорушенням, за яке передбачене покарання до восьми років ув'язнення.
У цей складний для країни час, коли Т Ц К та С П забезпечують поповнення особовим складом Сил оборони України, будь-яка протидія їхньої діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля, спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України.
Втім, військові юристи кажуть, не менше порушень трапляється і з боку Т Ц К. Часто вони перевищують свої повноваження, застосовують силу до військовозобов'язаних чи затримують їх. Хоча право на це має лише поліція. Порушень було б менше з обох сторін, якби у всіх військових Т Ц К були нагрудні камери, як у поліції, і процес оповіщення фільмували.
На відеозаписі зразу все зрозуміло, хто що робив, хто що не робив насправді і все інше. Тому ці камери, вони вирішили всі ці питання. І тут же питання в державі, наскільки, ну, надати ці бодікамери – це просто. Всі це говорять ще з чотирнадцятого року. Проблема ж з патрулями, там, Т Ц К і все інше була з чотирнадцятого року.
Поки тут, в тилу, військовозобов'язані воюють із Т Ц К, на фронті бійцям вкрай потрібна підмога. Росія лише посилює свій наступ і тисне на всіх напрямках. Тож такі відео неабияк демотивують тих, хто на передовій вже не перший рік боронить країну, відмовившись від мирного життя, щоб дати змогу іншим підготуватися і стати на захист держави. Ірина Цимбал, Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.